Є в Україні така тиша, яку не чують одразу. Вона не оглушує і не лякає, але якщо затриматися в ній надовго, починаєш відчувати, що земля під ногами не порожня. Вона знає, вона пам'ятає. І не все з цього готова віддати словами. Колись, дуже давно, ще до міст, ще до церковних дзвонів, люди не намагалися керувати світом. Вони намагалися жити з ним в одному ритмі. І були ті, хто цей ритм чув краще за інших. Їх не називали чаклунами, їх не називали святими. Вони були волхвами.
Волхви не володіли землею і не прагнули влади, але до них приходили тоді, коли жоден меч і жодна сила не давали відповіді. Вони знали, коли рік буде голодним, коли не варто йти на війну, коли слово важливіше за дію. Волхви читали не майбутнє, вони читали стан світу. Їхня сила не була магією в сучасному сенсі, вона була пам'яттю. Але з часом люди захотіли простих відповідей і чітких правил. Світ, який не підкоряється, почав лякати. Те, що не вкладалося в нові системи віри, стали називати небезпечним. І тоді пам'ять почала відступати. Вона не зникла. Вона перетекла.
У горах, там, де людина ще не стала господарем, а залишалася гостем, знання оселилося в мольфарах. Карпати не приймають галасу і показовості, тому мольфари завжди були мовчазними. Їх не шукали з цікавості, лише з крайньої потреби. Про них говорили пошепки, що мольфар може відвернути град, зупинити недугу, побачити смерть раніше, ніж вона переступить поріг. Але разом із цим знали – він не втручається без потреби, бо будь-яка дія проти природного ходу речей має наслідки. І платить за них не громада, платить сам мольфар.
Паралельно з цим у селах, містечках, на околицях з'являється інший образ – відьма. Спочатку це слово не несло зла. Відьма – це та, що відає. Жінка, яка знала трави, пологи, біль, страх і смерть. До неї приходили вночі, щоб ніхто не бачив. Її боялися, але саме страх і був формою поваги. Все змінилося тоді, коли знання почали вимагати контролю. З XVI століття на українських землях поступово з'являються судові процеси над відьмами. Вони не були масовими, як у Західній Європі, але були достатньо частими, щоб страх укорінився.
Особливо це стосувалося міст із магдебурзьким правом, де суди працювали за письмовими нормами, а не за живою традицією.
У судових справах фігурують здебільшого жінки – вдови, знахарки, повитухи. Їх звинувачували не за конкретні злочини, а за наслідки, які неможливо було пояснити інакше. Захворіла дитина, пропало молоко в корови, зруйнувався шлюб, погана слава була сильніша за будь-які докази. На відміну від Заходу, в Україні відьом рідко спалювали, частіше карали вигнанням, приниженням, забороною займатися чарами. Але в селах вирок громади був страшнішим за судовий. Жінку могли залишити на самоті, позбавити підтримки, перетворити на живу тінь. Особливо складною була ситуація в Києві, місті, де нова віра нашаровувалася на дуже давню пам'ять.
Київ завжди був містом напруги між світами. Тут старе ніколи не зникало повністю, але й нове не могло закріпитися без опору. Саме тому з'явилося місце, куди відсунули все небажане, незрозуміле, небезпечне для офіційної реальності – Лиса гора. Ще задовго до християнства це місце вважалося особливим. Тут не будували домівок і не жили постійно. Лиса гора була простором переходу, місцем, де людина могла залишити те, що більше не могла нести. Коли ж з'явилася потреба боротися зі старими віруваннями, гору не знищили, її оголосили проклятою.
Сюди перенесли образ шабашів відьом, сюди ж у 18-19 століттях перенесли страти. Вважалося, що ця земля прийме гріх, але замість очищення вона вібрала страх, біль і мовчання. Навіть у радянські часи Лису гору не забудовували, її оминали, бо пам'ять не стирається наказами. Охота на відьом в Україні не знищила знання, вона зробила його тихим. Волхви зникли з літописів, мольфари – з розмов, відьми – з денного світла.